Зеленський раптово вийшов із заявами про мир. На фоні риторики Трампа він навів умови, на яких іде початок мирного процесу. Головною вимогою Сполучених Штатів було почати якомога швидше переговори України та Росії та припинити вогонь на шість місяців до підписання остаточної угоди. Тож президент вийшов і офіційно розкрив, що нас чекає. Подробиці за мить. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Незабаром українська делегація прибуде до Саудівської Аравії для переговорів з американською стороною. Під час цієї зустрічі країни можуть підписати угоду про рідкісноземельні метали, і наразі обидві сторони готуються до візиту. Про це повідомляє джерела Радіо ен ве. За даними джерел, до американської делегації увійде радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Майк Волц, спецпредставник президента у справах Близького Сходу Стів Віткофф та держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Тоді як Україну в Ер-Ріяді в рамках переговорів щодо мирної угоди, ймовірно, буде представляти глава Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Повідомляється, що вже наступного дня після приїзду Україна та Сполучені Штати можуть підписати угоду про корисні копалини. Окрім цього, джерело видання в Офісі президента повідомило, що до Саудівської Аравії заплановано і візит українського глави держави Володимира Зеленського та його команди. Однак поки невідомо, чи братиме він участь у переговорах чи ні. Також Віткофф розповів, що на цих перемовинах буде обговорюватись шестимісячне перемир'я. Про це повідомляє Fox News. Віткофф повідомив, що порядок денний зустрічі Сполучених Штатів та України в Саудівській Аравії включатиме основні положення угоди щодо врегулювання війни та шестимісячне припинення вогню. При цьому він назвав позитивним першим кроком лист президента України Володимира Зеленського американському лідеру Дональду Трампу, надісланий після їхньої провальної зустрічі у Білому домі. За його словами, важливо, щоб Україна визнала підтримку Сполучених Штатів. Далі буду цитувати. Я думаю, що ми їдемо туди для зустрічі, ймовірно. Я думаю, що це буде хороша зустріч. Я справді так думаю. Сподіваюся, що це буде хорошим сигналом і для рашистів, бо вони є проактивними у бажанні чогось досягнути, сказав спецпосланець. Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в овальному кабінеті Білого дому спілкувався з журналістами. Репортери ставили запитання і щодо України. За словами Дональда Трампа, вже досягнуто великого прогресу з Україною та великого прогресу з Ерефією за останні кілька днів. І було б чудово довести це до кінця. Україна хоче угоду, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Трамп повідомив, що Україна не має вибору, тому доведеться йти на мирну угоду. Президент Сполучених Штатів також зазначив, що було б чудово, якби всі позбулися своєї ядерної зброї. Знаєте, у нас і Р Ф її найбільше. Китай матиме стільки ж через чотири-п'ять років. Було б чудово всім роззброїтись, бо ядерна зброя – це божевілля. Це справді божевілля, наголосив Трамп.
Він також відзначив, що незабаром буде ухвалено рішення про статус тимчасового перебування українців у Сполучених Штатах. Спершу він сплутав із G P S програму T P S для українських біженців у Сполучених Штатах. Журналіст запитав, чи збирається президент Сполучених Штатів скасувати T P S для понад двохсот тисяч українців, які живуть у Штатах. Трамп відповів: на G P S? Після пояснення від представників ЗМІ президент все ж таки зазначив, що вивчає це питання. Далі буду цитувати. «Ми не хочемо нікому зашкодити, особливо їм, українцям. Я вивчаю це питання. Думки різні. Скоро ухвалю рішення», сказав американський лідер. Також Трамп розповів, що відвідає Саудівську Аравію протягом наступних півтора місяця. Ну а президент Володимир Зеленський заявив, що Україна пропонує два кроки для миру та закликав учасників засідання Євроради підтримати їх. Мова йде про види тиші та звільнення полонених. Далі цитую. Україна прагне миру з найпершої секунди війни, і ми завжди говорили, що єдина причина, чому війна триває, це Р Ф. Україна не тільки готова зробити необхідні кроки для миру, але ми також пропонуємо, якими мають бути ці кроки. І я прошу вас підтримати нас у цьому, підтримати Україну і тих європейських лідерів, які допомагають прокладати шлях до миру, сказав Зеленський на засіданні Євроради. Президент розповів, які Україна зараз бачить кроки для миру. Далі цитую. Усі мають упевнити, що Ерефія, як єдине джерело цієї війни, визнає необхідність її завершення. Це можна довести двома видами тиші, які легко встановити і контролювати, а саме відсутністю атак на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру, тобто перемир'ям щодо використання ракет, бомб і далекобійних дронів, та другим – перемир'ям на воді, тобто припиненням військових операцій у Чорному морі, розповів Зеленський. Наступний крок, за його словами, це базова довіра до обставин, у яких проходять переговори. Українцям, усім європейцям, американцям, кожному людському серцю у світі, яке проти війни, усім нам потрібно відчути, що рашисти нас не обманюють. Звільнення полонених може стати засобом встановлення базової довіри, сказав Зеленський. Ну і також лідер нашої країни Володимир Зеленський наголосив, що це має ґрунтуватися на розумінні того, що будь-яке перемир'я і будь-яка форма заходів зі зміцнення довіри може бути лише прологом до повного та справедливого врегулювання, до всеосяжної угоди про гарантії безпеки та припинення війни. Чи здатна Р Ф відмовитись від війни? Ось питання, на яке мають дати відповідь будь-які переговори. І будьте впевнені, що Україна поділиться всіма деталями мирних планів і переговорного процесу з усією Європою. Кожна європейська нація, що надає допомогу, має долучитися до процесу досягнення миру, заявив Зеленський. Між тим, президент Р Ф Владимир Путін слабкий і відчайдушно хоче миру, адже на всіх рівнях війна стала для нього катастрофічною катастрофою. Так написав британський журналіст, редактор відділу оборони та закордонних справ Кон Кафлін у The Telegraph.
Не обманюйте себе. Путлер слабкий і відчайдушно прагне миру. Попри всю свою браваду, Кремль відчайдушно сподівається, що повернення Трампа зрештою означатиме кінець війни. Йдеться у матеріалі. За словами Кафліна, є вагома причина, чому Ерефія раптом так захотіла підтримати прагнення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа припинити війну в Україні. Далі цитую. Майже на всіх рівнях конфлікт став катастрофічною катастрофою для Володимира Путіна. Пропагандистська машина Кремля, можливо, і висміє європейців, які відчувають певний дискомфорт через ставлення адміністрації Трампа до колишніх союзників Вашингтона. Проте це лише спроба відвернути увагу від справжнього тиску, якого Москва зазнає через свою згубну військову інтервенцію до України. Йдеться у The Telegraph. Кафлін вказує на те, що рашистські пропагандистські ЗМІ схопилися за початкові спроби адміністрації Трампа, зробивши абсурдне припущення, що Вашингтон нібито тепер приєднається до їхнього рашистського бачення. Далі цитую. За останніми західними оцінками, загальна кількість загиблих і поранених рашистів під час конфлікту в Україні становить вісімсот п'ятдесят тисяч осіб, що перевищує загальну кількість американських і британських військових, які загинули в боях у Європі під час Другої світової війни. Додайте до цього і руйнівний вплив конфлікту на російську економіку, коли відсоткові ставки сягнули двадцять одного відсотка. Тож легко зрозуміти, чому Путін скористався нагодою підтримати мирні пропозиції Трампа, пояснив журналіст. Однією з ознак того, що Кремль прагне покласти край конфлікту, є нещодавня пропозиція Путіна виступити посередником у мирній угоді між Іраном та Сполученими Штатами щодо суперечливої ядерної програми Тегерана. Тим часом верховний лідер Ірану Алі Хаменеї вже відкинув ідею відновлення переговорів із Трампом із цього питання, назвавши її нераціональною. Це просто вказує на те, наскільки мало впливу Москва може використати на будь-яких мирних переговорах щодо України, пояснив журналіст. Також він додав, що настрій у Кремлі не покращить і зусилля європейських лідерів щодо посилення безпеки. Нагадаємо, Європейська комісія окреслила плани зібрати вісімсот мільярдів євро для підвищення здатності Європи захищатися. Неспровоковане вторгнення Путіна до України вже переконало дві досі нейтральні європейські країни – Фінляндію та Швецію – прийняти лоно НАТО, тим самим значно посиливши безпеку північного флангу Альянсу, пояснив журналіст. В свою чергу, посол Р Ф у Великій Британії також в інтерв'ю заявив, що офіційні Лондон, Париж та інші європейські країни не хочуть закінчувати війну в Україні. Про це пише Sky News. Р Ф хоче швидкого миру в Україні, а Лондон стоїть на чолі тих, хто їй протистоїть, сказав Келін. В інтерв'ю на телепрограмі він звинуватив Велику Британію, Францію та інші країни Європи в тому, що вони нібито не хочуть закінчувати війну в Україні. Також рашистський посол зазначив, що вони готові до переговорів та розмов. Далі цитую.
У нас є наша позиція. Якщо ми хочемо досягти врегулювання шляхом переговорів, нам потрібен дуже серйозний підхід до цього і дуже серйозна домовленість щодо всього того і щодо безпеки у Європі, додав він. Ну і наостанок поговоримо про те, що прем'єр-міністерка Італії, виступаючи на полях зустрічі лідерів Європейського Союзу в Брюсселі, заявила, що Україні треба надати гарантії безпеки НАТО без фактичного членства її у військовому альянсі. Про це повідомляє Bloomberg. Вона зазначила, що нам потрібно подумати про більш довгострокові рішення, ніж спрямування європейських миротворчих військ в Україну. Раніше ж була проти спрямування італійських військовослужбовців в Україну, але наголосила, що поширення положення п'ятої статті НАТО колективного оборонного пункту, який зобов'язує членів альянсу захищати одне одного, було б набагато ефективнішим. Це не те саме, що вступ у НАТО, але це передбачає поширення захисту, який мають країни, члени НАТО, також і на Україну, сказала. Ця пропозиція з'явилася на тлі пошуку європейськими лідерами шляхів зміцнення Києва, оскільки адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа наполягає на швидкому завершенні війни Р Ф проти України, яка триває вже три роки, підкреслюють ЗМІ. Як нагадали журналісти, міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет минулого місяця відкинув можливість вступу України в НАТО. Це перший випадок, коли вона настільки чітко підкреслила цю ідею. Також зазначили автори матеріалу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Слава українському війську!